Останні роки все чіткіше простежується зміна смаків українців. Якщо раніше серед іншого була популярна російська література, то зараз багато хто вважає за необхідне розвивати власну культуру, читати українські книги. Ми пропонуємо добірку з трьох нових книг українських авторів, які вийшли з початку дві тисячі двадцять третього року. Вони написані в різних жанрах, а тому кожен зможе знайти собі щось до смаку. «Таймер війни. Довга комендантська година». Це трилер Андрія Кокотюхи про початок повномасштабного вторгнення до України у дві тисячі двадцять другому році. У центрі сюжету офіцер військової розвідки, який дізнається, що в оточеному Києві з'явився російський диверсант. Наступна новинка – це «Наша столітня». Короткі нариси про довгу війну. Відомий український історик Володимир В'ятрович впевнений, що війна почалась не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і наводить в якості аргументів сорок п'ять років історії, які має засвоїти кожен українець. І третя книга – це пригодницький роман, фантастику, яку випустила Юлія Романюк «Тарнхельм. Первісний дух». Вона розповідає про королівство морфів, істот, які наполовину люду, а наполовину тварини. І в цьому королівстві раптово відбувається переворот.